двадцяте люте. Пам'ять крові, що на Майдані пролилась. Знов ангелочків паперових у небо зграя піднялась. Небесна сотня, перша сотня, яка прийняла вірну смерть. Душа порожня і самотня, і серце зранене на чверть. Убита гідність на Майдані мітингувальників, повстанців Жизневського і Нігояна, Романа Сеника ще вранці. А далі жах, небесна сотня, картинка чорної доби, кровава днинонька суботня, небесна сотня до зірок стремить. За що вони стояли на Майдані, палили шини і співали гімн, цілеспрямовані і нездоланні. Іначе впав на землю грім, піднято зброю проти світла, проти свободи і добра. Знялись нечисті ввись на мітлах, щоб білих ангелів вбивать. А це було наше майбутнє. Це торувався єврошлях. Нам не змиритись, не забути їх погляди в наших очах. Вони з небес спускаються додолу у світлій пам'яті про них. Дозвольте їм прийти додому. Моліть за кожного святих.